Димова завіса зараз і на Черкащині. У селі Нечаївка горять торфовища уже майже гектар. Щоб не допустити перекидання вогню на хати і ліс, рятувальники чергують цілодобово, використовуючи щодня до сотні тонн води. Олена Косенко звідти.
Щойно заїхали в село, а вже від запаху гарі не продихнути. Торфяники горять вже понад тиждень, скаржаться місцеві.
У мене землі не видно, у мене забора не видно. Отакий в нас дим, субота і неділя. Буває таке, що невозможно продихнути, а виходить все одно треба. І на роботу збиратися, і в садочок дітей вести треба.
Я вікна і двері, і все закривав, і все, щоб взагалі воздуху не відкриваю у хату, тому що можна задихнутися.
Чим ближче до місця загоряння, тим більше диму. Деякі ділянки вигоріли вщент. Торфяники горять на площі близько 1 гектара. Щоби не допустити поширення пожежі, рятувальники чергують тут цілодобово. Загоряння гасять зранку і до темна. Працювати вночі, кажуть, небезпечно, адже на місцях, де згорів торф, утворюються замасковані провалля глибиною до 2 метрів.
Вигорає всередині, витліває, вигорає торф. Зверху ми цього не бачимо. Верхній покрив, скажімо так, ми думаємо, що він твердий, ступаємо, там образовується яма.
Загасити торф надскладно, кажуть рятувальники. Доводиться працювати невеликими ділянками.
За допомогою двох робочих ліній хлопці гасять за одну годину.
Загорання знаходиться під землею. Саме і для того ми даємо багато води, поки вода дійде до самого осередку пожежі, аж потім воно все тушиться.
Воду за допомогою насосної станції беруть із річки неподалік.
Насосна станція викачує 220 літрів у секунду. Загалом за день ми викачуємо близько, не знаю, тонн 50, тонн 100 води з річки Тясмин.
Загоряння сталося через людську недбалість, кажуть вогнеборці. Від запаленого бадилля спалахнули сухі рослини, а вже потім торф. Зізнаються, швидко загасити його не вдасться. Сподіваються на дощ, щоб він допоміг зупинити пожежу. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.